Як все встигнути? Так цікаво, чомусь так від ранку це слово промовляє, як все встигнути. І така коротка відповідь, яку сьогодні нам дає перше читання, Павло так просто каже: кожний займається своїми справами. Розпізнає у єдності з Богом, розпізнає, що є його справою, і тримається цієї справи, виконуючи важливу місію. Місію волі Божої. Що є волею Божою? Він розпізнає у єдності з Христом. Павло часто скаже: «Моє ЄВАНГЕЛІЄ проголошую». Він настільки має тісний стосунок, що може назвати моє ЄВАНГЕЛІЄ, мою добру звістку. Те, що я пережив з Ісусом. Не те, що я десь чув, але те, що я пережив з Ісусом. Те, що я з Ним, маючи цей стосунок, Він мені сказав. І логічним є, що це слідує цьому читанню сьогодні це ЄВАНГЕЛІЄ. Ніби воно є початком всього і має цей наслідок у Павла, але це відповідь: Господи, навчи нас молитися. Бо Ти, Господи, коли молишся і закінчуєш цю молитву, то ми бачимо щось надзвичайне. Бачимо Твоє обличчя, яке змінене, яке сяє, що відбулося. А ми, коли молимося, то нема цього натхнення, чи чого нема? Щось бракує. Навчи нас молитися. І тут не йде мова про практику, як, де, скільки часу, але про те, що маєте казати. Коли молитеся, то кажіть. І ця відповідь цими словами, сьогодні чуємо цю коротку версію. Лука має трошки інакшу версію, бо ми молимося, це Отче наш розширене з іншого Євангелія, в Луки воно трошки коротше, але має свій глибокий зміст. Коли молитеся, кажіть: Отче. Це найважливіше, що має відбутися в християн, ті, які пізнають Христа, ті, які пізнали Христа, стати родиною Бога. Трошки дивно, так? Стати родиною, війти в родину Бога. Мої діти, будьте, стаєтеся дочками і синами Бога в хрещенні, так? І це є ті відносини. Станьмося родиною з Богом, важливою особою в моєму житті, важливим членом моєї родини. Нехай святиться Твоє ім'я. І це ім'я буде Отця на першому місці.
Бо тоді я розумію своє місце, своє покликання, своє послання. Бо відразу йде послання: нехай прийде Царство Твоє, Царство Отця. Цікаво, що нема цієї волі Отця, яке ми, якій ми молимося, нехай буде Твоя воля. Це тут відчувається Царство. Як все встигнути? Увійти в Царство. Досягнути цього розуміння волі Отця. Бо в Царстві це таке ніби якась утопія, якої треба нам досягнути, коли увійдемо, е, увійдемо в цей останній суд, зустрінемося з Господом, і та утопія лише там нам можлива. Але Царство Отця, Ісус каже, ну, наблизилося, ось тут воно. І коли входить, то входить в Царство, Ісус приносить Царство. І це є важливим, ці місця в Царстві, це, це, це послання, це покликання, розіслання. Це все відбувається в цій логіці життя з Отцем, родини Отця, родини брата Ісуса, який дав першим старший брат, який дає приклад, який показує, що це можливе жити царство. І оце встигати, яке ми не вспіваємо до молитви навіть, то як можемо встигнути інакші речі? Це банальна відповідь. Хліб наш насущний дай нам кожного дня. Тут є конкретно сказана Євхаристія. Конкретно вказана Євхаристія. Не просто знак. Ісус, коли молиться про це, то Він має це натхнення. Євхаристію, жити цим тілом Христа, жити цією родиною, яка їсть один хліб, споживає одне тіло, споживає Бога. Із себе Бог дає, вкладає в нас і робить нас, творить нас. Якщо нам бракує з того творіння, ми дещо втратили із нашого стану цього творіння Божих, Божих дітей, то Він нам хоче додати. І тому просіть, хліб наш дай нам. І розумієш, що це пробачення, це, це життя суспільне, соціальне життя не є чимось таким е, простим і банальним. Та навіть ті перші двоє, які в саду, Не знають домовитися, то треба нам їсти з того дерева, чи не треба. Ну то їжте з одного хліба, але того хліба, яке дає, який дає життя, а не просто ваше насичення, бажання управляти, розпоряджатися, творити, бути як Бог. І прости нам гріхи, які ми прощаємо кожному боржникові нашому. І це є така, ну, спожили з цього хліба, то йдемо в цей світ, творити родину, пробачати, вміти пробачати і отримувати це пробачення. А далі є не введи нас у спокусу. Те, що нам найбільше хочеться, найбільше прагнемо, ми це назвемо спокусою. Це маємо замислитися так, що це не просто спокуса десь іззовні, це є те, що десь там всередині закрадається. Ми цього десь хочемо, десь прагнемо, десь бажаємо. І оце не введи нас у спокусу, дай нам пізнання, що ця слабкість є. Бачимо цю дорогу Отче наш від Його святості до нас самих, які маємо цю, цю слабкість, і хоче нас провести від тої святості, показати, що краще, показати те, що є, ну, важливим, дійсно достойним наслідування, достойне царство, і що ми можемо війти із нашими слабкостями, з нашими складностями, з нашими спокусами пройти цю дорогу. І може треба нам про це просити. Хочемо, зна, хочемо жити цей день, сьогоднішній день, кожен день нашого життя, жити по-новому, жити в моєму Євангелії, кожний своїм Євангелієм, то маємо почати із цього прохання. Кажіть, можливо, ще не вмієте цим жити, можливо, робите помилки. Павло каже, ну, я привселюдно кажу Петрові, я не боюся йому сказати, ну, давай живи тим, до чого покликаний, не мішай собі свої, свою місію, своє завдання, але живи тим, до чого покликаний. То кажи це, щоб воно ввійшло в твоє життя. І це буде молитва, що ми знаємо, що Бог може дати це, бо ми є слабкими, бо в нас є спокуси. Але в ньому є святість, Його ім'я є святе, Його царство є можливим. Уже сьогодні, вже зараз, бо воно наблизилося, як каже Ісус. Тому важливо знаходити себе в цій молитві і, можливо, просто казати, але казати з тою свідомістю, що я говорю Ісусові слова, Господню молитву, і це є ті слова, які нам залишив сам Ісус. Він як старший брат.
досвідчивши прекрасний стосунок із Отцем. Хоче нас привести саме до цих відносин з Отцем, відносин родини, бути ближніми Бога, бути в колі Бога. І це є кожен наш день. В певній мірі боротьба, а в іншій мірі саме посвячення.